Привіт! Рада вітати тебе на медитації «Океан можливостей». Під час практики слухай мій голос і концентруйся на ньому. Відпусти усі турботи, цей час лише для тебе. Влаштуйся зручно, зроби глибокий вдих і повільний видих. Спостерігай за своїм тілом. Відчуй, як грудна клітка рухається під час дихання. Вдих і видих. Відчуй, як рухається твій живіт. Вдих і видих. Твоє тіло реагує на ритм твого дихання. Кожен вдих розслабляє тебе, а кожен видих звільняє від всього, що втомлює та заважає тобі жити найкраще життя. Існуєш тільки ти в цьому моменті. Важливий, важлива тільки ти тут і зараз. А тепер уяви, що ти стоїш на березі могутнього океану. Це океан можливостей, океан сили, океан достатку.
Вода океану кришталево чиста. Ти відчуваєш сонячні промені на своєму тілі і як приємний бриз торкається твого тіла, теплий пісок зігріває твої стопи. Тебе манить океан. Ти підходиш до нього ближче, відчуваєш ногами мокрий пісок. Теплі хвилі океану торкаються твоїх ніг і відступають назад. Кожен раз, коли вода торкається твоїх ніг, ти наповнюєшся силою, ти об'єднуєшся з цією могутньою стихією. Ти віддаєш увесь біль, невдалий досвід, страх і важкі думки океану. Їх забирають його хвилі. Могутній океан звільняє тебе від усього, що не служить тобі, а натомість наповнює енергією, що сприяє твоєму успіху, твоєму процвітанню і твоєму щастю. Ти відчуваєш легкість у всьому тілі. Ти йдеш далі у воду. Ти відчуваєш, як вода торкається твоїх колін, твоїх стегон. Хвилі океану торкаються твого живота і спини. Ти в повній безпеці. Океан приймає тебе.
Ти йдеш все глибше і глибше, затамовуєш подих і пірнаєш у воду океану. Ти відчуваєш, що поволі починаєш розчинятися у воді. В цьому океані тобі так легко відпустити все, так легко бути собою. Ти відчуваєш себе частиною могутньої сили. Ти можеш все. Є тільки ти тут і зараз. Океан нагадує тобі, що сила жити в задоволенні, бути щасливим або щасливою, сила мати те, що забажаєш, існує в тобі від народження. Твоє тіло невагоме. Ти є океан, а океан є тобою. Океан нагадує тобі, що в цьому світі всього достатньо, і ти завжди можеш отримати все в легкості і в задоволенні. Зараз подумай, що ти хочеш отримати. Це може бути будь-що. Проживи момент, коли твоє бажання стало реальністю. Просто бажати або хотіти чогось мало. Потрібно знати, що ти вже це маєш. Сконцентруйся. Опиши момент, коли твоє бажання стало реальністю. Що ти робиш в цей момент? Який на тобі одяг? Де саме ти знаходишся? Хто з тобою поруч? Проживи цей момент, ніби це вже є реальністю.
У цьому стані запитай себе, які дії допоможуть тобі втілити твоє бажання в реальність, які саме дії потрібно зробити вже сьогодні, щоб наблизитися до бажаного результату. Перше, що спало на думку, може бути найкращим рішенням. Потрібно лише почати діяти. Плавно почни рухати пальцями рук і ніг. Відчуй своє тіло повністю. Подякуй собі за цю практику і пам'ятай, ти можеш все. Ти можеш набагато більше, ніж уявляєш. Роби цю практику, поки твоє бажання не стане реальністю. Плавно розплющ очі і повертайся в тут і зараз жити своє найкраще життя.